Привіт! Починаємо знайомитися з німецькими складними реченнями. Сполучників буде багато, за один урок ми всі, звичайно, не вивчимо, тому не лякайся. Що таке взагалі складні речення? Хто добре вчив українську мову, тому легше буде розібратися з німецькою. Згадуємо теорію. Є одне речення з підметом і присудком, є інше речення з підметом і присудком, і є сполучник, який ці два речення поєднує в одне. Наприклад, тому що, якщо, але і так далі. На які групи поділяються сполучники в німецькій мові? Та й не тільки в німецькій. Є сполучники сурядні та підрядні. Зі шкільного курсу української мови ти, мабуть, це пам'ятаєш. Сурядні – це ті, які поєднують рівноцінні незалежні речення – та, але, або, і. Приклад. Я замовила піцу, а моя сестра їла салат. Тут сполучник «а» поєднує два незалежних речення, які могли би існувати і одне без одного. Я замовила піцу, моя сестра їла салат. Інший приклад. Я зварила суп, але мої діти не хотіли їсти. Я зварила суп, мої діти не хотіли їсти. Аналогічно ці речення можемо писати окремо, вони мають сенс і без сполучника. Ось такі речення ми називаємо складносурядними. Підрядні сполучники, за допомогою яких ми створюємо складнопідрядні речення, поєднують головне речення і підрядне. Ці речення залежать одне від одного, тому розділити їх крапкою і залишити той самий сенс вже не вийде. Приклад. Я прийду на вечірку, якщо він мене запросить. Або вона пішла до ветеринара, тому що її кіт захворів. Сподіваюся, зрозуміло. У німецькій мові все дуже схоже. Ось таблиця, у якій чітко видно класифікацію німецьких сполучників. Таблиця виглядає на перший погляд страшно, вона велика та містить багато незрозумілих слів. Але не хвилюйся, ти все зможеш запам'ятати. Ми будемо рухатися цією темою повільно, будемо детально розбирати кожен сполучник, буде ще не одне відео на цю тему. Тому дуже важливо дивитися мої уроки підряд, у тому порядку, в якому вони публікуються. Я їх для цього нумерую. Дуже раджу роздрукувати цю таблицю або переписати собі у зошит. Конспект уроку разом з цією таблицею у зручному форматі ти знайдеш на моєму Патреоні. Посилання шукай в описі. Якщо будеш мати цю таблицю перед очима, працювати з нею буде зручніше. Також там ти знайдеш вправи до уроку для тренувань, не забувай їх виконувати.
Отже, що у нас з німецькими сполучниками? Дивимося на перший стовпчик. Це наші підрядні сполучники. Наприклад, коли, щоб, хоча, тому що. Їхня особливість у німецькій мові полягає в тому, що відмінюване дієслово у підрядному реченні, те дієслово, яке у простому реченні зазвичай стоїть на другому місці, відлітає на останнє. Трішки забігаючи наперед, покажу приклад, щоб було відразу видно цю особливість. Weil – тому що. Поєднаємо цим сполучником два речення. Вона йде до ветеринара, її кіт захворів. Sie geht zum Tierarzt, ihr Kater ist krank. Sie geht zum Tierarzt, weil... І ось тут ми наше дієслово ist повинні перемістити на останнє місце. Weil ihr Kater krank ist. Ось це і є наше єдине правило, яке потрібно пам'ятати, коли мова йде про ці сполучники. Дієслово з другого місця у підрядному реченні відлітає в кінець. Ще один приклад. Ми йдемо в парк, тому що мій син хоче кататися на велосипеді. Wir gehen in den Park, weil mein Sohn Radfahren möchte. Така схема буде працювати з усіма сполучниками з цього стовпчика. Самі сполучники не потрібно поки перекладати, ми усі їх будемо проходити разом на уроках. Схематично у таблиці я такий порядок слів позначила так. Це означає, що є головне речення, після якого ми поставили кому, маленький кружечок – це і є наш підрядний сполучник, потім йде підмет, суб'єкт, потім усі інші слова, другорядні і так далі, і на останньому місці відмінюване дієслово. Другий стовпчик – це сурядні сполучники. Їхня особливість у німецькій мові полягає у тому, що вони займають нульове місце. Тобто вони жодним чином не впливають на порядок слів у реченні після нього. Це проста група сполучників, тому відразу й зупинимося на них. Aber – але, und – і та а, denn – тому що, oder – або, sondern – а. Запам'ятовуємо їх за першими літерами, які утворюють слово аудос.
Aber – але. Er wohnt in Deutschland, aber er versteht kein Deutsch. Він живе в Німеччині, але він не розуміє німецької. До речі, aber часто ставлять на третє місце в реченні, як другорядне слово, і воно також не впливає на порядок слів. Er wohnt in Deutschland, er versteht aber kein Deutsch. Ich habe ein neues Buch gekauft, aber mein kleiner Bruder hat es bemalt. Ich habe ein neues Buch gekauft, mein kleiner Bruder hat es aber bemalt. Я купив нову книгу, але мій маленький брат її розмалював. Unsere Wohnung ist groß, aber wir haben kein Zimmer für unsere Gäste. Unsere Wohnung ist groß, wir haben aber kein Zimmer für unsere Gäste. Наша квартира є великою, але ми не маємо кімнати для наших гостей. Und – і та а. Всім відомий сполучник ще з перших уроків, але багатьом важко запам'ятати, що він не впливає на порядок слів. Окремого сполучника «а» у німецькій мові немає, тому його функцію виконує und. Er liest eine Zeitschrift und ich trinke Tee. Він читає журнал, а я п'ю чай. Jetzt räumen wir unsere Wohnung auf und am Abend gehen wir ins Kino. Зараз ми поприбираємо в нашій квартирі і ввечері підемо в кіно. Сполучник «denn» тому що за своєю суттю є підрядним, а не сурядним, але як виняток він потрапив у цей стовпчик. Він займає нульове місце в реченні. Є й інші варіанти, як сказати «тому що» німецькою, але поки зупинимося детально саме на цьому. Sie ist zum Arzt gegangen, denn sie hatte Zahnschmerzen. Вона ходила до лікаря, тому що у неї був зубний біль. Otto war müde, denn er hat viel gearbeitet. Отто був втомленим, тому що він багато працював. Du hast keine Hausaufgaben gemacht, denn du hast dein Lehrbuch in der Schule verloren. Ти не зробив домашнє завдання, тому що загубив свій підручник в школі.
Oder – або, чи. Ich kann Ihnen eine Spritze geben oder Sie können auf Ihren Arzt warten. Я можу вам зробити укол, або ви можете почекати на свого лікаря. Bleibst du bei mir oder übernachtest du im Hotel? Ти залишишся в мене чи переночуєш в готелі? Du kannst ein Taxi nehmen oder mit dem Bus fahren. Ти можеш взяти таксі чи поїхати на автобусі. Sondern – а. Але це той а, який йде разом з запереченнями не а. Er macht keine Hausaufgaben, sondern er spielt Fußball im Hof. Він не робить домашні завдання, а грає у футбол у дворі. Wir essen kein Fleisch, sondern Gemüse. Ми їмо не м'ясо, а овочі. Подвійним сполучникам колись присвятимо окремий урок. Поки запам'ятай тільки цей з них. Сполучник, потім підмет і присудок, потім всі інші члени речення, якщо порядок слів буде прямим. Потренуємося. Постав у речення сполучники aber, und, denn oder sondern. Як бачиш, у таблиці є ще й третя група – це сполучникові слова. Вони відрізняються від сполучників тим, що завжди стосуються чогось, що вже було названо раніше. Тобто ми не можемо їх ставити у першу частину речення. Якщо, для прикладу, підрядний сполучник «якщо» може стояти і у першій частині речення, і у другій, якщо ти матимеш час, приходь до мене в гості. Приходь до мене в гості, якщо ти матимеш час. То сполучникове слово «тому» не може стояти на початку, адже це не матиме сенсу. Я захворіла, тому я залишаюся сьогодні вдома. Тому я залишаюся сьогодні вдома, я захворіла. Виходить якесь зовсім нелогічне речення, якщо ми ставимо «тому» на початок.
До сполучникових слів ще належатимуть, наприклад, такі: після цього, незважаючи на це. Ставимо ми ці сполучникові слова на перше місце або на третє місце у реченні, тобто як звичайне другорядне слово. Дієслово при цьому залишається на своєму законному другому місці. Тобто сполучникове слово, потім присудок, потім підмет, потім другорядні члени речення. Або підмет, присудок, сполучникове слово, другорядні члени речення. На прикладі це виглядатиме так. Я почуваюся погано, тому я залишуся сьогодні вдома. Darum – тому. Ich fühle mich schlecht, darum bleibe ich heute zu Hause. Ich fühle mich schlecht, ich bleibe darum heute zu Hause. Інший приклад. Йде дощ, незважаючи на це, ми граємо у футбол на подвір'ї. Trotzdem, незважаючи на це. Es regnet, trotzdem spielen wir Fußball im Hof. Es regnet, wir spielen trotzdem Fußball im Hof. Отже, повторимо все ще раз. Сурядні сполучники займають нульове місце в реченні, тобто не впливають на порядок слів. Sie muss viel arbeiten, aber sie hat heute Kopfschmerzen. Вона повинна багато працювати, але у неї сьогодні болить голова. Підрядні сполучники змушують присудок з другого місця переміститися на останнє. Wir haben lange geschlafen, weil wir gestern viel gearbeitet haben. Сполучникові слова можуть стояти на першому місці або на третьому місці в реченні. Дієслово залишається на своєму звичному другому місці. Ich habe gefrühstückt, dann bin ich zur Arbeit gefahren. Я поснідав, після цього я поїхав на роботу. А ось які саме сполучники належать до якої групи і як з ними працювати, це нам потрібно буде з'ясувати у наступних уроках. Хто хоче подякувати за корисні уроки і підтримати канал, щоб відео виходили частіше, можна підписатися на мій Patreon. Посилання залишаю в описі.